Чиєю людиною є новий генеральний прокурор Руслан Кравченко? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати призначення нового генерального прокурора. Власне, шістнадцятого червня Володимир Зеленський зробив подання Руслана Кравченка до Верховної Ради на призначення генерального прокурора, а сімнадцятого червня Верховна Рада проголосувала за це призначення. То хто ж він такий і звідки він взявся? До слова, перш ніж перейти далі, хочеться зазначити, що Генеральна прокуратура впродовж півроку фактично не мала генерального прокурора. А перший заступник генерального прокурора не має права більше трьох місяців виконувати обов'язки генерального прокурора відповідно до норм українського законодавства. Але на такі деталі ніхто не дивиться, і насправді при каденції ще попереднього президента було чимало таких випадків, коли виконуючий обов'язки сидів на якійсь посаді, ну явно більше трьох місяців, а дехто роками там сидів. Але йдемо далі. Кандидатуру Руслана Кравченка за інформацією видання «Дзеркало тижня», який з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року очолював Державну податкову службу України, а до цього був керівником Київської обласної військової адміністрації, лобіював заступник голови Офісу президента Олег Татаров, якого вважають негласним куратором правоохоронної системи від імені Банкової. Як на мене, до речі, досить гарне дослідження зробило «Дзеркало тижня». Генпрокурор Кравченко походить із Сєвєродонецька Луганської області, має юридичну освіту, кар'єру побудував в податковій службі, але потім перейшов працювати до військової прокуратури. Зокрема, як прокурор тридцять третьої військової прокуратури Південного регіону брав участь в АТО та отримав статус учасника бойових дій. Так, в нас надзвичайно бойові прокурори. До слова, я знаю кількох високостатусних прокурорів, які відмовились отримувати посвідчення У Б Д через свою, скажімо так, правильну позицію. Але це такі надзвичайно рідкісні винятки. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках працював на різних посадах в головній військовій прокуратурі, зокрема керував групою прокурорів у справі проти екс-президента втікача Януковича. І це, до речі, дуже цікаво, але на різних посадах в головній військовій прокуратурі. Головну військову прокуратуру тоді очолював Анатолій Матіос і, власне, Руслана Кравченка чомусь багато хто, в тому числі Центр протидії корупції, грантоїдська організація, в тому числі «Дзеркало тижня», вважають близьким саме до Анатолія Матіоса. В той період я перетинався на різних судових засіданнях із військовими прокурорами. І що я вам можу сказати? Я серед тих, кого я бачив на засіданнях, а засідання ці були переважно по обвинуваченню військовослужбовців, в першу чергу добровольців, я не бачив жодної нормальної людини.
Це все були люди в стилі «чего изволите» і «чего государь», який на Банковій сидів в той час, хотів, а хотів він переслідування добровольців, і бажання владики після зміни в дві тисячі дев'ятнадцятому році не змінилися. Переслідування добровольців продовжувалося, кримінальні справи не закривалися і так далі. Це дуже важлива деталь. Стосовно е, того, що він керував групою прокурорів у справі проти екс-президента втікача Януковича. Колись я мав спілкування з Віктором Івановичем Шишкіном на тему кримінальних справ проти Януковича. Зокрема, я його запитував і тому, що одна із кримінальних справ проти Януковича, одним із базових доказів, взяла за основу особливу думку Віктора Шишкіна на посаді судді Конституційного суду. Віктор Шишкін, єдиний з присутніх суддів Конституційного суду, відкрито пішов проти Януковича, коли той ламав Конституцію під себе і фактично здійснював узурпацію влади. І на підставі його особливої думки, якій він проаргументував, чому він висловлюється проти, в тому числі йшла аргументація по одній з кримінальних справ. Так от, Віктор Іванович тоді сказав, що коли хтось займається певною справою, кримінальною справою, то далеко не завжди він займається нею для того, щоб досягнути позитивних результатів. І я цю фразу дуже добре запам'ятав, тому що далі, коли, знаєте, я почав спілкуватися, до прикладу, з дослідниками Голодомору, справжніми дослідниками, глибинними, яких з обох боків, і з боку московської агентури, і з боку глобалістичних сил, з боку грантоїдів пробують бити, тому що як ви посміли там перелічувати кількість жертв, там ще щось робити і так далі. Так от, є величезна кількість так званих дослідників Голодомору, які насправді займалися його фальсифікацією. Ще, до речі, з кінця радянських часів. Тому тут важливі були б деталі, але ці деталі може дізнатися тільки той, хто має певні повноваження, хто має можливість глянути. Але, що цікаво, до таких справ допускали тільки своїх. Отам чужий, крім того, що має характеристику чого ізволіте, чужого там в принципі бути не може. Тому що в справі втечі Віктора Януковича є чимало таких достатньо дивних запитань. Ну, до прикладу, запитання, чому Путін говорить, що в нас стався державний переворот? Тому що, відповідно до Конституції, є тільки декілька механізмів усунення президента від влади. Якщо він сам пише заяву, якщо він помер, або процедура імпічменту. Ну, і закінчення терміну повноважень, само собою. Так от, чому не було зроблено процедуру імпічменту? Не було показано швидко, що ось тут злочини, ось тут розстріл Небесної Сотні, ось тут там якесь розкрадання, ще щось. Прикладів вже ж було багато.
Для чого це вікно для путінської пропаганди було залишено? І хто його залишив? Коли хтось каже, що партія регіонів тоді б не проголосувала, вони за все б проголосували. Тому що якби тоді їх не захистили колишні очільники сцени Майдану, то їх би вішали на деревах. І вони тоді були б готові за все проголосувати. І таких питань є немало, я не просто так на них акцентую увагу. Задайте його собі. А чому цього не зробили? Адже це ж стало основою путінської пропаганди. Йдемо далі. У дві тисячі двадцять третьому Кравченко очолив Бучанську окружну прокуратуру Київської області, де займався розслідуванням воєнних злочинів у Бучі. В лютому дві тисячі двадцять третього брав участь в конкурсі на посаду голови НАБУ, але його не обрали. Того ж року очолив Київську облвійськадміністрацію. З приводу конкурсу НАБУ там досить така цікава була ситуація, коли ніби три міжнародних спостерігача, три українських, громадських так званих. І в кінці кінців в ході бюрократичних процедур Єрмаківсько-татар, татарівська, чи як її назвати, лоббі, назвемо його так, ну, вони просунули свого кандидата. І, власне, вже тоді про Руслана Кравченка писали як про одного із тих, хто буде працювати на Єрмака Татарова, якщо він зайде в НАБУ. Я це пам'ятаю, там в цьому конкурсі тоді, до речі, приймало участь кілька досить хороших людей, яких, ну, яких просто зрізали на певних етапах, не на перших етапах, на дальніх етапах. І дехто з них він заслуговує, точно заслуговує на обіймання посади, ну, принаймні заступника генерального прокурора десь в майбутньому. Це за умови, якщо в Україні буде наведено лад і система управління з кланово-олігархічної перетвориться на україноцентричну, тобто працюватиме в інтересах українського народу. Але хто ж це зробить, якщо не ми з вами? А тепер далі, з приводу того ж самого конкурсу в НАБУ, дуже цікаві питання йому ставили, «Дзеркало тижня» їх наводить, і я їх озвучу в вашому ефірі для того, щоб проілюструвати психологію і, ну, стан людини. Під час співбесіди в рамках конкурсу на посаду директора НАБУ Руслан Кравченко не зміг відповісти, хто в дві тисячі чотирнадцятому році подарував його дружині квартиру в центрі Києва площею майже дев'яносто квадратних метрів. <laughs> Ну, він же ж не може знати. Що таке квартира площею дев'яносто квадратних метрів в центрі Києва? Якісь там мільйони коштує. Ну це ж, це ж дурня. Це, це ж не цікава деталь. Правда? Ну, задайте собі внутрішнє запитання. Чи, можливо, там якийсь хвостик такий би цікавий виліз? До речі, на жаль, я не встиг знайти інформацію, точніше, її немає. Я пробував, але поверхнево її немає. Про детальної інформації саме, про батьків Руслана Кравченка і про його дружину.
Про батьків там також, я підозрюю, що може бути щось, ну, чимало цікавого може з'явитися. Ми переважно не звертаємо увагу на такі речі, а насправді для того, щоб дослідити ланцюжок, що звідки йде, яка сфера впливу і так далі, ну, для того треба задавати всі запитання. А деколи навіть не на батьків дивитися, а на дідів дивитися. Нащадки яких, внуки яких, до прикладу, от деякі діди організовували, саме організовували не рядові виконавці, а організовували голодомор на певних територіях, а їхні внуки керують Україною. За абсолютно випадковим збігом обставин. Але йдемо далі. Тоді кандидат заявив, що одружилась пара у дві тисячі дев'ятнадцятому, а дружина дарувальника назвати не захотіла. Водночас дружина Кравченка Олена Шкробанець тривалий час офіційно працювала помічницею депутатів «Батьківщини» та партії регіонів, а її батьку закидали дружбу з Михайлом Папієвим. Тоді Кравченко заперечував ангажованість до будь-яких партій. Але я підозрюю, що якщо вона була помічницею і в «Батьківщині», і в партії регіонів, то в дві тисячі дев'ятому — десятому роках був дуже цікавий перебіжчик від «Батьківщини» до партії регіонів, перебіжчик, якого нещодавно ліквідували. Мова йде про Портнова, який взагалі архітектор всіх процесів. І Татаров же ж був близький з Портновим, дружив з Портновим, і Портнов навіть незадовго до смерті приїжджав на зустріч із Татаровим, і з головою там Де Бе Ер, якщо я не помиляюсь. І, до речі, до цього часу жоден представник влади не дав офіційного коментаря. А чому Портнов там буквально за кілька тижнів, по-моєму, за півтора тижня до смерті приїжджав в Україну, зустрічався з Татаровим? Для чого? Чому про це відосик ніхто не записав, до прикладу, Володимир Зеленський? Щоб сказати, ми тут ні при чому, в нас найчесніший офіс президента. Цікаві запитання. І така мовчанка, повна мовчанка, тому що пробують порішати, в тому числі і з іспанськими правоохоронцями. Але йдемо далі. Іншим цікавим епізодом було те, що тесть Кравченка видав йому автом... довіреність на автомобіль Lexus до дві тисячі двадцять восьмого року, але кандидат стверджував, що не знав про це. Ну, правда, ти їздиш на автомобілі, але ти не знаєш, на яких підставах ти їздиш. Чи ти власник автомобіля, чи в тебе довіреність, чи в тебе просто техпаспорт тобі передали. Ну, не знаєш. І прокурора високого рівня не цікавлять правові підстави, на основі яких він користується автомобілем. Ну, таким слабеньким автомобілем, не, не вказана тут модель Lexus, ну, підозрюю, що не найдешевша і не, не пригнана євробляха, яка розмитнена. І ще багато нюансів. Також під час конкурсу іноземних членів комісії цікавий зв'язок Кравченка з колишнім керівником військової прокуратури Анатолієм Матіосом, зокрема і те, чи мав останній вплив на отримання ним службової квартири у дві тисячі вісімнадцятому році. Кандидат відповів, що між ним і Матіосом були і інші начальники, яким він звітував, а з колишнім керівником у нього були лише робочі відносини, і вони не бачились вже кілька років. Ну, щодо Матіуса, то, то кажуть, що він був дійсно близький, ну і знову ж таки Матіос був такий, що виконував абсолютно всі політичні вказівки.
Примітивно, цинічно. Хто ходив на суди по добровольцях, той бачив, яку єресь інколи зачитували в обвинуваченнях українським військовим і добровольцям, і не тільки добровольцям. Там просто повна дурня. Там військові прокурори могли зачитувати інформацію, яка, наприклад, суперечить офіційним даним на адвокатський запит, який надсилає Генеральний штаб. Але нічого, вони далі із засідання в засідання це зачитували, тому що в них було завдання, вони його виконували. Тому е, зв'язок тут був. Ну, а стосовно службової квартири, ви знаєте, ем, нам дуже часто от пробують закидувати думку, що отримання службового житла е, це дуже погано. За умови, якщо вони там всі зажрані мільйонери, які їздять там на машинах за сотні тисяч доларів, ну то вони, очевидно, не потребують житлового забезпечення. Але я підозрюю, що ті люди, які, до прикладу, достойні займати високі посади в тій самій прокуратурі чи Службі безпеки України, за своїми морально-вольовими і інтелектуальними якостями, я підозрюю, що в них може не бути житла в Києві. І тому оці акценти на службовій квартирі, бити на якусь таку меркантильність, це не зовсім так, тому що це, це зрівняти абсолютно всіх. От зрівняти абсолютно всіх, і тих, хто там отримує мільйонні хабарі, і тих, хто там десь за кордоном за двадцять, за тридцять мільйонів доларів бази купує, чи там в Буковелі забудовується, як колишні поліцейські і деякі теперішні поліцейські вищі чини, і якихось звичайних поліцейських, які працюють в Києві, і, можливо, якщо такі там серед них є, я підозрюю, що все-таки є, просто я їх не зустрічав. Я якось на диво зустрічав, ну чисто якихось покидьків, у мене таке враження. Але я думаю, що там все-таки є нормальні люди, які тягнуть роботу, грубо кажучи. Ну, то от на них також можна повісити якісь ярлики. Ось такий мій коментар, тому нічого хорошого від Руслана Кравченка очікувати не можна. І, ну, він буде людиною Єрмака Татарова. І тут, на завершення, я хочу додати ще одну цікаву деталь. Ви знаєте, призначення Руслана Кравченка, от півроку не було генерального прокурора після Костіна, а тут призначили. Воно за абсолютно випадковим збігом обставин співпадає із кримінальним переслідуванням помічників Чернишова, нашого великого міністра, і не просто міністра, а віце-прем'єр-міністра. Він займається, якщо Міністерство національної єдності, і він цілий віце-прем'єр-міністр України. І оцей цілий віце-прем'єр-міністр України після того, як тижнем раніше його двом чи заступникам, чи помічникам, я вже навіть не знаю, а, а, оголосили підозру, Він оформив собі відрядження, сидить за кордоном, і навіть на форумі «Майбутнє України – це її люди» виступав по скайпу. Чому? А тому що не всі в правоохоронній системі є підконтрольні Татарову. Чернишов дуже близька людина до Зеленського і близька людина до Єрмака. Він був на дні народження Зеленського у двадцять першому році в квартирі Міндіча, якого переслідують, до речі, також. І там, по-моєму, він вийшов під заставу вісім мільйонів. Це, до речі, цікава деталь. Зеленський десь, знаєте, там, тих, хто приводив його до влади, починає усувати, як той же самий Коломойський сидить. А, і, окрім цього, Чернишов літав на святкування ювілею Єрмака, тоді, коли скандал був, що вертольотами доставляли кудись там, чи в Буковель, чи кудись, ну, на якусь базу відпочинку. Тобто він дуже наближений до них. Чому це може бути зв'язано із приходом Руслана Кравченка на посаду нового генерального прокурора? Тому що, можливо, після того, як генеральний прокурор, а саме генеральний прокурор має деякі особливі повноваження, змінить підслідність справи, то вона може з тих рук, які не контрольовані, попасти в якісь інші потрібні руки в іншому відомстві, які будуть контрольованими. І тоді цілий віце-прем'єр Чернишов вже не буде по скайпу включатися на форуми, а зможе таки приїхати в Україну. Бо якщо приїде зараз, то отримає, не дай Боже, підозру. Я підозрюю, що саме зараз це питання може вирішуватися. Це дуже тонкі справи, оце все, знаєте, крючкотворство, про яке говорять. Ну, а більша частина людей його не усвідомлює. Але всі складні юридичні процеси, вони є таким певним способом нашого пограбування і досягнення певного результату. І навіть якщо ми глянемо на такі болючі процеси, як, до прикладу, розслідування вбивств Небесної Сотні, то, по суті ж, весь процес з самого початку було організовано так, щоб неможливо було досягнути результату. Хоча всі заявляли, що це справа честі для них. Угу. Справа честі, якої в них немає і ніколи не було. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.